Розглянемо різновиди плечових бандажів. Бандаж плечового суглобу універсальний з відведенням MED1 TJ 202.
Конструкція бандажу дозволяє фіксувати кінцівку в правильному положенні, розвантажуючи м'язи та зв'язки, що суттєво полегшує процес відновлення. Конструкція бандажа на плече включає підтримуючу подушку, яка забезпечує необхідний кут відведення руки, та систему ременів для її надійного фіксування. Це дозволяє використовувати бандаж у різних ситуаціях, від легких травм до складних післяопераційних випадків. Бандаж оснащений двома ременями. Один проходить через плече, інший фіксується на талії, що дозволяє надійно утримувати подушку і забезпечує комфорт при тривалому використанні. Частини бандажа, що контактують зі шкірою, виготовлені з бавовняної тканини, яка не викликає подразнень та забезпечує комфорт навіть при тривалому використанні. В комплекті йде м'яч для реабілітаційних вправ, що допомагає під час відновлення м'язів кістки та плеча.
Бандаж підтримувач руки універсальний MED1 TJ 3061.
Завдяки своїй конструкції бандаж забезпечує надійну підтримку плечового поясу, плеча та предпліччя, сприяє швидкому відновленню після переломів, вивихів і хірургічних втручань. Завдяки використанню високоякісних матеріалів бандаж зберігає свою властивість навіть при тривалому використанні. Він не рветься і не втрачає форму. Внутрішній бавовняний шар забезпечує комфорт під час носіння, не подразнює шкіру, поглинає вологу, що особливо важливо в літній період або при тривалому носінні. Додатковий фіксувальний ремінь дає змогу закріпити кінцівку до тулуба, що зменшує ризик випадкового зміщення. Виріб оснащений широкими ременями з липучками, вони легко регулюються і перехрещуються на спині, що мінімалізує можливість їхнього зсуву. Завдяки широкій конструкції ременів вони не врізаються в шкіру і не створюють неприємних відчуттів. В комплекті з виробом постачається м'яч-еспандер, який допомагає відновлювати рухливість руки після тривалого періоду іммобілізації.
Бандаж плечового суглобу універсальний MED1 TJ 203.
Це надійний медичний пристрій, створений для фіксації плечового суглоба під час реабілітації або для профілактики травм. Бандаж виготовлений із неопрену, що зберігає тепло тіла і стимулює кровообіг. Трикотажна обробка країв забезпечує комфорт під час використання, а пом'якшуваний елемент на ремені захищає шкіру від натирання. Завдяки своїй конструкції бандаж можна носити під одягом, що робить його непомітним під час повсякденної активності. У конструкції передбачено ремінь, який обмежує відведення руки, забезпечуючи надійну фіксацію плеча.
Бандаж підтримувач руки MED1 TJ306.
Є надійним медичним засобом, призначений для стабілізації та іммобілізації плечового суглоба, плеча та предпліччя. Цей виріб незамінний у період реабілітації після травм та операцій, зокрема при переломах, вивихах або інших пошкодженнях, які потребують жорсткої фіксації кінцівки. Бандаж виготовлений із міцних і водночас легких матеріалів, що забезпечує довготривале використання без втрати якості. Додатковий фіксувальний ремінь забезпечує стабільність кінцівки та запобігає її зміщенню навіть при активних рухах тіла. Завдяки внутрішньому покриттю з м'якої бавовняної тканини бандаж приємний до тіла, не викликає подразнень і добре вбирає вологу. Даний виріб представлений в чотирьох розмірах. Розмірну сітку та додаткову інформацію ви зможете знайти у нас на сайті.